Книга Псалмів, Псалом 22. Псалом Давида. Господь турбується про мене як пастир. Я ні в чому не матиму недостатку. На зелених лугах та Він мене оселив, при тихих водах піклувався мною, мою душу навернув, провів мене стежками правди заради свого імені. Коли я піду навіть серед смертної тіні, не злякаюся зла, бо ти зі мною, твій жезл і твій посох, вони втішили мене. Ти приготував переді мною трапезу в присутності тих, які мене тривожили. Ти намастив мою голову олією, твоя п'янка чаша найкраща. І твоє милосердя супроводжуватиме мене в усі дні мого життя. Я поселюся в Господньому домі на довгі дні.